Під час тривоги Польща активізувала авіацію. Як повідомляє Європейська правда з посиланням на оперативне командування Збройних сил Польщі, поляки, ну, це цитата, активізували всі необхідні процедури для забезпечення безпеки польського повітряного простору. У зв'язку з цим таке, можливо, теоретичне, можливо, практичне питання, чи можливий такий варіант? От бачимо, що поляки серйозно ставляться, вони в якийсь спосіб пробували піднімати свою авіацію, тобто пильнувати, що відбувається. Ми мали випадки, коли ракети потрапляли на територію Румунії, на територію Польщі, що буде прийнято в якийсь спосіб рішення, наприклад, що ці країни почнуть задіювати свої ППО для превентивної мети захисту своїх територій від можливого потрапляння російських ракет.
Ну, найкращий спосіб, щоб ракети російські не потрапляли на їхню територію, це якщо вони допоможуть нам їх збивати, посилять нашу систему ПВО, тоді і менше прийдеться ризикувати їм. Хоча, з іншої сторони, ті прильоти, власне, ракети, що пролітали, що в Польщу, що порушували повітряний простір, вони засвідчили, що країни НАТО теж люблять висловлювати стурбованість і не більше. І проблеми поляків залишаються проблемами поляків. Крім того, польський уряд починає розуміти, як і, напевно, уряди Прибалтик, що отакі прольоти ракет – це величезні репутаційні втрати і для них самих у межах країни, а урахуванням того, що у Польщі теж є серйозна дискусія між декількома політичними силами за владу, звичайно, що не надання гарантій своєму населенню або не використання всіх можливих засобів і сил для того, щоб гарантувати безпеку з повітря своєї країни, звичайно, воно викликало певне обурення серед населення Польщі. Звичайно, що вони правильно поступають зараз, вони розуміють, що чим більше вони будуть робити вигляд, що нічого не трапилось, тим більше росіяни будуть відчувати себе впевненими, що варто поступати так само. Чи будуть вони готові системами протиповітряної оборони брати на себе відповідальність по захисту? Ну, я не знаю, це все залежатиме від тих договорів і від тих зобов'язань, які вони візьмуть на себе в майбутньому або в рамках якихось серйозніших коаліційних угод. Ну, швидше це може бути, якщо вже дійсно ми почнемо серйозно видавлювати або російські війська з території України, або дійсно, коли вони переконаються особисто для себе, що все-таки ризик ураження російськими ракетами їх територій настільки високий, що дійсно потрібно включатися вже особисто і індивідуально. Ну, але на даному етапі це швидше просто заходи, які намагається польський уряд продемонструвати для свого внутрішнього глядача, громадянина, аніж з реальністю там спроби якісь проводити протиповітряну роботу. Тим паче вони не мають бойового досвіду. І якщо і робота проводилась, якась навчання підготовки до персоналу, то це або з урахуванням українського досвіду, або просто з урахуванням їхніх якихось симуляторних розрахунків. Ну, така вам правда життя.